Друзі, я зараз в центрі Стрия. Знімав тут недалеко реабілітаційний центр, який відновлює наших героїв з обмеженими можливостями. Там хлопці, дівчата. Але зараз я в центрі Стрию, подивіться, це не дошка пошани. Це все загиблі стрийчани. Хлопці та дівчата. Подивіться, яка алея. Скільки людей загинуло. Треба пам'ятати все це. Якесь таке дивне, дивне таке відчуття, коли йдеш так по алеї, дивишся там, от хлопцям навіть по скільки тут, ой-ой-ой, по 20 років. По 20, по 18 я бачу навіть. Там подивіться, які молоді. 48-го року людина.